Вітаю вас, дорогі браття і сестри! В сьогоднішній нашій передачі ми поговоримо про святих отців Першого Вселенського собору, пам'ять яких традиційно відзначається у сьому неділю після Пасхи. Ми з вами відсвяткували свято Вознесіння Господнього, тобто завершився той період, коли ми один одного вітали пасхальним привітанням «Христос воскрес, воістину воскрес!» І зараз знаходимося на рубежі, на зустрічі свята Святої П'ятидесятниці Святої Трійці. І до нашої уваги Православна Церква дає пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Це все теж є символічно, тому що ми, згадуючи їх пам'ять, дивимося на той подвиг і на той труд, який вони звершили заради утвердження догматів, канонів, віровчення церкви, якими вона живе і до сьогоднішнього дня. Якщо ми побачимо на історію церкви, то ми звернемо увагу на те, що особливо перших три століття були важкими. Це був шлях сповідництва, мучеництва. Тільки якщо людина себе оголошувала християнином, тобто той, хто сповідує Ісуса Христа, одразу ж вона була осуджена на смерть. І з триста тринадцятого року, коли видається Міланський едикт, коли сповідування не наказується, а навпаки, людьми віруючими вже пишаються, коли починають трішки звертати увагу на вчення церкви, виникає інша епоха в церковному житті – епоха єресі і лжевчення. Тому що багато людей, які ще вчора були язичниками, приймаючи вчення церковне, вони починають його трактувати по-своєму. Тобто той світогляд, який в них був уже сформований, досить важко уже переформатувати, переобладнати під вчення, якого вимагала церква. Таким чином ми бачимо, що починають утворюватися різні церковні течії, різні церковні вчення. І от причиною скликання Першого Вселенського собору є те, що один олександрійський священник на ім'я Арій навчав людей, що Ісус Христос, Він не є повноцінним Богом, Творцем, а Він є лише той, кого створив Господь.
Він тлумачив це так, що не може бути той, хто був на землі, хто прийняв людську природу, хто разом з людьми мав потребу у їжі, у сні, який заморювався, він не може бути тим, хто створив цей світ. Єдине, що він називав Ісуса Христа вищим творінням, якого створив Бог, но не міг його назвати тим Богом, який створив землю. Іншими словами, він говорив про те, що Ісус Христос на ранг є нижчий від Бога Творця, але вищий від усіякої, від всілякої людської істоти. І от на це вчення не могли не звернути уваги багато святих отців і єпископів, тому що це лжевчення, це бродіння, воно почало поширюватись. І от сам Арій, він мав велику підтримку серед і єпископів, серед і священників. І взагалі він людиною був благочестивою, подвижником. Він не був якимось зухвалим, він не був якимось таким самовпередженим, а людина, яка жила церковним життям, який старався все ж таки дотримуватись правильних віровчень. Але він був людиною гордою в тому плані, що він не хотів прислухатися до порад інших, він не хотів звернути увагу на ті зауваження, які йому робили. І от сам імператор Костянтин бере ініціативу в свої руки і самі організаційні питання по скликанню Першого Вселенського собору у триста двадцять п'ятому році. Сам він забезпечує приїзд усіх єпископів, піклується про те, щоб з різних куточків землі були ці єпископи доставлені, для того, щоб можна було розмістити. А ви можете собі уявити, що це був непростий час. Багато єпископів, які ще недавно претерпіли мучіння, переслідування, багато хто з них був і хворий, багато хто з них мав якісь і фізичні недоліки вже, тому що страчували, катували. І саме в таких хворобливі єпископи вони приїжджали на цей Вселенський собор. І можемо собі уявити, якщо для нас, людей, які живуть на сімнадцять століть уже пізніше, є трішки важкою, десь якийсь дальній переліт, тривала дорога, то можемо собі уявити в тих умовах, як було важко добратися десь якогось далекого краю. Але тим не менше всі вони приїжджають, триста вісімнадцять єпископів, заради того, щоб серед церкви було єдинство, щоб не було різного якогось вчення, щоб церква жила єдиним вченням. І от в місті Нікеї в триста двадцять п'ятому році триста вісімнадцять єпископів зібралися на Перший Вселенський собор, на якому вони засудили це лжевчення Арія. І ми з вами знаємо, що є символ віри, який ми читаємо кожного ранку в ранкових молитвах, і який є обов'язковим для людини, яка приймає хрещення, і вона саме цей символ віри зачитує під час здійснення таїнства. І також символ віри урочисто зачитується як е, сповідництво, як знак того, як ти віруєш, під час архієрейської хіротонії, тобто коли людину висвячують у єпископа. І от саме перших сім членів символа віри було прийнято на Першому Вселенському соборі, інші п'ять на Другому вже Вселенському соборі. Тобто ми бачимо, що розпочинається нова епоха в церкві, яка і називається епоха сіми Вселенських соборів. Це був досить такий важкий період, але корисний, яким церква живе і донині. Тобто це був період утвердження, ствердження, формування церковних канонів, дисциплінарних норм, які церква, в яких церква мала і має необхідність і до цього часу. І от коли Арій на цьому Першому Вселенському соборі не звертає увагу і на зауваження, які були йому пред'явлені святими отцями, він не відмовляється від свого вчення, за що його Перший Вселенський собор святі отці засудили і відлучили від церкви. І з церковного передання нам відомо, що і смерть Арія, вона теж була страшною. Він помер у вбиральні, коли його черево лопнуло, і він потонув, захлиснувся тими випорожненнями, тою гидотою. Ну, це не так приємно вже й розповідати про цей момент, але можна вже собі уявити, яка була страшна смерть Богоотступника, саме Арія за його вчення. І коли ми звершуємо пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, це є хорошим прикладом для кожного з нас, тому що ми бачимо те єдинство, до якого прагнули єпископи. Ті канони і то вчення, яке було ухвалено на цих соборах, вони є дороговказом для кожного з нас. І сам Господь говорить, що Він є шлях і що Він є істина. І ми розуміємо, що Господь Він є один. Немає два Христа, нема три Христа. І не можна казати, що мій шлях є правдивий, а той неправдивий. Тільки той, хто слідує за Христом, хто коригується настановами церкви, той іде істинним шляхом. Зараз, коли ми живемо з вами в епоху двадцять першого століття, ми бачимо, що диявол, ворог роду людського, він старається роз'єднати церкву. Ми з вами є свідками в наш час, скільки існує суперечок між християнами, які відбуваються міжконфесійні конфлікти. Все це для того, аби ми з вами не мали ту єдину святу Соборну і апостольську церкву. Адже це слово «єдине» і було якраз прийнято в четвертому столітті на Першому Вселенському соборі в триста двадцять п'ятому році.
Отож, дорогі браття і сестри, будемо пам'ятати про тих святих отців, які, не шкодуючи свого здоров'я, які стояли за істину, навіть сповідуючи Церкву Христову, не цінуючи свого власного життя, вони добивалися того єдинства, добивалися тої чистоти заради того, щоб церква жила правильно. Прикладемо і ми зусиль для того, щоб жити у єдиній святій соборній і апостольській церкві, яка є човником, який веде нас до тихої гавані, до пристані, до Царства Небесного. І тому знайдемо собі сили і розум, щоб бути вірними і церковним канонам, і церковній традиції, тому що це є єдиний шлях для нашого з вами спасіння. Хай береже всіх Христос, хай Господь подає сили, наснаги. Вітаю з наступаючими святами П'ятидесятниці, зичу здоров'я, мужності і незламної віри.